Всеукраїнська акція «Запали свічку». В Україні є давній звичай – у пам'ять про померлу людину запалюють свічку. Та саме Джеймсу Мейсу, досліднику Голодомору, належить ініціатива вшанування жертв Голодоморів запалювання свічки на підвіконні. Я ж хочу запропонувати лише акт національної пам'яті, доступний кожному. Національний день пам'яті жертв тисяча дев'ятсот тридцять третього, четвертої суботи листопада, визначити час, коли кожен громадянин цієї землі, де майже кожна родина втратила когось із близьких, запалить у своєму вікні свічку в пам'ять про померлих. Це було б гідною відповіддю на слова Олександра Биковця, який став священником в Америці. Всі були готові на жертви, знали, що не сьогодні, завтра їх знищать, але їх турбувало передовсім, чи знатиме світ про це, чи світ щось скаже. І друга проблема, ще більш духовна, чи буде кому помолитися за всіх, хто загинув. Навіть сім десятиліть опісля свічка, що мерехтить у вікні, видається мені гідною відповіддю. Джеймс Мейс, газета «День», вісімнадцяте лютого дві тисячі третього року.
Тепер ця усталена в суспільстві практика. Щороку у четверту суботу листопада на вшанування тих, хто помер з голоду, українці по всьому світу запалюють свічки. Цього року, двадцять другого листопада о шістнадцятій годині, Україна схилить голови у загальнонаціональній хвилині мовчання. Опісля біля могили, меморіалів і пам'ятників жертвам Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років на центральних площах і вулицях міст і сіл України на підвіконня осель українці запалюють свічки і лампадки. Протягом дня прийдіть до меморіалу, пам'ятника чи хреста пам'яті жертв Голодомору у вашому місті чи селі. А із настанням темряві на вшанування пам'яті всіх убитих голодом запаліть і поставте свічку на підвіконня так, щоб її було видно знадвору. Цей вогник символізуватиме нашу пам'ять і віру в перемогу.